Так, народ, помив я свого кентавра. Заїхав в гараж. Вже вроді такі роботи у нас більш завершені. Посівна, все. У нас що у нас виходить? Не фокусує. 155 мотогодин. Ой, так. Що хочу я зробити, це в мене масляний фільтр. Хто пам'ятає, я як ставив турбіну, я хотів от того поставити, коротше, в цей болт, де виход масла на турбіну. О, і просверлив, там на 8 була дирка, я просверлив і хотів нарізати більшу, і от бачимо. Получається, там нема тіла. І я його зробив там в кришку давлення це масло. Теж вже після фільтра там очищене масло, все як полагається, тим самим каналом. І виходить, тут того я просто на герметик закрутив болта, і зараз він вже почав мене пускати. Бачимо масло. То що я хочу зробити? Я, коротше, купив, так як у нас вже, будемо казати, тут турбіна, всі діла, купив другий цей кронштейн, да, масляного цього фільтра, тільки від Донфенга G2. Получається, там і фільтр більший об'єм в ньому. В того, ну і вход, виход, коротше, ну, більший, виходить. То я хочу зараз, получається, проставка остається та сама. О, тільки ставлю цього другого, будемо казати, новішого кронштейна і буду ставити фільтра вже від Донфенга G2. Отак воно буде в мене реалізовано. Так, в принципі, ну, все нормально, як то кажуть, турбіна дує. Ніяких питань поки немає, будемо казати. Всі роботи я робив, будемо казати, і дискова, і плуг, і фреза, і сівалка, і сажалка, і купалка. Коротше, все. Цей сезон я чисто був вже на турбіні. Так як хто пам'ятає, я навесні я її поставив. В общем, ще потім десь подивлюся по відео, не пам'ятаю, скільки у мене було мотогодин, коли я ставив турбіну. Мені кажеться, или 70, или 80 мотогодин було. Ну, коротше, грубо говоря, половину трактор проїздив з турбіною. Цього року трохи я більше, звісно, попрацював. Трохи більше в мене землі появилось там ораної. Бо перший сезон то в мене там маловато було, будемо казати. Та й так. Такий новий кронштейн, він вже тут бачимо без цього отвора з болтиком. Тут все те саме, тільки отут під фільтр на 24 вже. Ось такий фільтр оригінальний.
В общем, будемо ставити. Так, фільтр замінений. Масло я от якраз перед оранкою міняв. Зараз тільки до уровня долью, так як все одно ж витекло, будемо казати. І ще певне зроблю, що поставлю акумулятор на зарядку. Бачу, коли він зажигання включено, всього лише 12 вольт. А обично він був 13 з чимось. Ну це вже відколи трактор, ну я його ще ні разу не заряджав. Це вже, виходить, який це сезон. Другий чи третій, я вже сам не пам'ятаю. Ну, в общем, ні, певно, це другий сезон. Ну да, як може бути третій? Зараз вже ставимо ще на зарядку акумулятор.